Сьогодні у відео розкажу про оздоровчі стежки теренкури в парку Івана Павла Другого на Сихові, який також відомий як Сихівський лісопарк або Зубрівський ліс. Тут у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року облаштували маршрути для скандинавської ходьби різних рівнів складності. З відео ви дізнаєтесь, що таке теренкур, яка його користь для здоров'я, техніку ходьби та багато іншої цікавої та корисної інформації. А у наступних відео ми перейдемось окремо кожним з п'яти маршрутів. Назва теренкур походить від французького слова «терраєн» – місцевість і німецького «кур» – лікування. Це дозовані у часі і відстані прогулянки по рівній або пересічній місцевості з певним заданим фізичним навантаженням. Також це комплексне поняття, в основу якого покладено науково обґрунтовану методику лікувальної ходьби, посилену додатковими терапевтичними ефектами впливу місцевості, такими як клімат, ландшафт, вплив рослин та інше. Ходьбою як методом лікування лікарі зацікавились ще в середині дев'ятнадцятого століття. Наприклад, в тисяча вісімсот сорок п'ятому році швейцарський лікар Хартвиг радив своїм пацієнтам прогулянки вздовж моря. Німецький професор Вербер з тисяча вісімсот шістдесят другого року активно рекомендував пацієнтам моціон – ходьбу по стежках гірських курортів Німеччини і Швейцарії. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році німецький лікар Макс Ертель, завдяки якому й з'явився термін теренкур, запропонував метод лікування надлишкової ваги та серцево-судинних захворювань, заснований на дозованих по відстані, темпу і куту нахилу маршруту піших прогулянках. Сьогодні терміном теренкур в основному називають маршрути, призначені для лікувальної ходьби, а сама методика називається скандинавською або нордичною ходьбою. Вона передбачає використання спеціальних палиць. Трекінгові палиці слугують опорою та допоміжним елементом при сходженні на гору або гористу місцевість. Вони є необхідним фактором протягом маршруту, адже не тільки підтримують, а й формують правильну та безпечну поставу тіла під час переміщення. Використовуючи трекінгові палиці, людина менше втомлюється протягом теренкуру. Також вони дозволяють тренувати групи м'язів, які не задіяні під час звичайної ходьби. Скандинавською ходьбою можна займатися в будь-якому віці і з будь-яким рівнем фізичної підготовки. Цей вид фізичної активності вимагає мінімум фінансових вкладень, адже все, що тільки потрібно, це палиці.
Скандинавська ходьба входить в програми реабілітації найбільших медичних оздоровчих центрів Європи. Численні дослідження вчених Університету Купера, Орегонського університету С Ш А, Університету Мюнстера, Німеччина довели виняткову користь ходьби з палицями для роботи серцево-судинної системи і рухового апарату. Вона підходить для відновлення після складних операцій, травм, інфарктів, інсультів, шунтування, при ракових захворюваннях та інших. Особливо скандинавська ходьба корисна людям із зайвою вагою, порушеним диханням або кровообігом, остеопорозом. На відміну від звичайної ходьби, яка задіює сімдесят відсотків м'язів, її скандинавський варіант розвиває дев'яносто відсотків мускулатури. Завдяки такому рівномірному розподілу навантаження схуднення проходить швидко і безболісно, а фігура набуває бажані контури. Оздоровча ходьба нормалізує роботу серцево-судинної системи, поліпшується кровообіг, тренується серце, зменшує ризик серцевих нападів, знижуючи тиск і зменшуючи рівень холестерину в крові. Регулярні заняття оздоровчою ходьбою підвищують опірність організму до дії несприятливих чинників зовнішнього середовища, високих і низьких температур, геомагнітної активності, алергенів. Теренкур збільшує кровотік в нижніх кінцівках, що допомагає боротися з переміжною кульгавістю без хірургічного втручання, позитивно впливає на опорно-руховий апарат, на підтримання рівноваги нервової системи, підвищує витривалість стосовно фізичних навантажень, поліпшується робота дихальної системи, дихання стає глибше, кров активніше насичується киснем. Ходьба благополучно впливає на психоемоційний стан, знімає нервову напругу, покращує розумову діяльність. Під час прогулянок людина відчуває вплив навколишнього простору, дихає повітрям, отримує задоволення від споглядання природних красот, що супроводжується тренінгом структур управління головного та спинного мозку, вегетативної нервової системи. Лікувальні прогулянки лікарі призначають при малорухомому способі життя, слабкою витривалістю, пов'язаною з довгою відсутністю фізичних навантажень, перенесеному інфаркті міокарда, гіпертонії, гіпотонії, бронхіальній астмі, хронічному бронхіті, перенесеній пневмонії, порушенні обміну речовин, неврозі, депресії, порушенні сну, ожирінні, захворювань системи травлення, відновлювальному періоді після пошкодження опорно-рухового апарату.
Також потрібно знати, що є і протипокази до теренкуру та скандинавської ходьби. Це лихоманка, захворювання, що протікають в гострій фазі, коли органічні ураження знаходяться в стадії декомпенсації, болі невідомої етіології. Оздоровчі маршрути мають різний нахил і дають можливості дозувати рівні фізичного навантаження. Їх поділяють на три категорії – легкий, середній і складний маршрут. Під час тренування слід дотримуватись наступних правил. Починай з постави, випрямивши спину, опустивши плечі і зсунувши лопатки разом. Кисті рук зафіксуй в спеціальних лямках на верхівці палець. Роби крок з п'яти, поступово переносячи вагу на носок. При ходьбі ноги і руки повинні рухатися в противагу. Руки при відштовхуванні повинні заходити за корпус. Коліна при ходьбі залишай прямими. Тримай палиці уздовж тіла і перенось їх на розмір кроку. Вибери для маршруту красивий парк, галявину, стежку здоров'я. Починати заняття необхідно з розминки. Її тривалість повинна бути в межах від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Інтервал між розминкою і безпосереднім проходженням маршруту не повинен становити більше п'яти хвилин. Головне правило теренкуру – навантаження повинно бути поступовим. Важливим є на початку прогулянок застосування повільного темпу і вибір легкого маршруту. Повільний темп – це п'ятдесят-сімдесят п'ять кроків за хвилину. Тут все індивідуально і важливим є самопочуття, за яким треба навчитися стежити. Якщо не відчувається сильна втома, підвищене серцебиття, а дихання зберігається рівним протягом всього маршруту, значить навантаження буде корисним. Добрий показник того, що маршрут підходить ідеально, це почуття легкої втоми в кінці шляху. Після того, як тренованість збільшується, можна збільшити темп ходьби до середнього. Якщо і це здається вже легким, можна сміливо освоїти швидкий темп ходьби, але важливим є контроль за диханням і серцебиттям, а також за втомою в хребті та м'язах спини. На заняттях оздоровчою ходьбою необхідно дихати через ніс. При такому диханні повітря очищається, зігрівається та зволожується. Ритм дихання має бути узгоджений із ритмом рухів. Але на підйоми завжди необхідно йти в повільному темпі, якщо підйом невеликий – в середньому. Необхідно робити зупинки через рівні проміжки, щоб розслабити ноги і зробити вправи на гнучкість і розтяжку. Такі місця позначені на картах. Перед прогулянкою не варто наїдатись, в дорогу потрібно взяти питну воду. Загальна вага взятих за собою речей не повинна перевищувати два кілограми. Прогулянка за рюкзаком за плечима обмежує в рухах.
Важливою обставиною є час прогулянки. За загальним правилом ідеальним є ранок. В жодному разі не варто робити прогулянку під палаючим сонцем. При порушенні сну доцільно також пройтись увечері. Важливо оцінювати свій стан після прогулянки, має бути хороше самопочуття і відчуватися легка втома.